Гарпія.
Південноамериканська гарпія – це величезний хижий птах, схожий на крилатого велетня з казок. Вона живе в тропічних лісах і полює як справжній супермен неба. Давай дізнаємося, чому гарпія така крута і чим дивує дітей.
Південноамериканська гарпія – це великий орел із родини яструбових, єдиний у своєму роді. Її називають мавпоїдом, бо вона ловить мавп. Діти люблять її за грізний вигляд і пір'я, схоже на корону. Гарпія велетень, довжина тіла дев'яносто — сто десять сантиметрів, розмах крил до двох метрів. Самки важать шість-дев'ять кілограмів, а самці чотири-п'ять кілограмів. Спина темно-сіра, живіт білий, а на голові пір'я, яке піднімається, як ріжки, коли вона сердиться. Кігті десять сантиметрів, наче ножі. Гарпія мешкає в тропічних лісах Центральної та Південної Америки від Мексики до Бразилії та Аргентини. Вона живе в густих джунглях на висоті до дев'ятисот метрів, іноді до двох тисяч метрів, де літає поміж деревами, як ніндзя. Гарпія – мисливець джунглів. Вона ловить лінивців, мавп, наприклад, капуцинів, агуті, носух, а також змій, ящірок та птахів, наприклад, папуг ара. Також вона полює на чіпкохвостих дикобразів, яких бояться інші хижаки. Гарпія літає безшумно і атакує з висоти, використовуючи гострі кігті та зіркі очі. Її короткі крила допомагають маневрувати в густому лісі. Вона хапає здобич лапами, які можуть підняти навіть маленьку собаку. Вдень вона полює поодинці.
Гарпії живуть парами і вірні одне одному багато років. Вони будують гнізда з гілок та моху на деревах заввишки п'ятдесят-сімдесят п'ять метрів. Самка відкладає одне-два яйця раз на два роки, і пташеня вилуплюється через п'ятдесят шість днів, але росте повільно, залежно від батьків до року.
Грізна мама гарпія турботлива, але сувора. Біля гнізда вона проганяє всіх, навіть людину, захищаючи пташеня. Пташенята літають у вісім-десять місяців, але батьки годують їх ще довго. Вони можуть голодувати до двох тижнів без шкоди.
Гарпія схожа на гіпогрифа з Гаррі Поттера. Її назвали на честь міфічних гарпій, напівптахів з грецьких легенд. Діти малюють її з ріжками та кігтями для конкурсів, а індіанці цінували її пір'я як скарби.
Гарпія не полює на людей, але може напасти, якщо підійти до її гнізда. Її кігті залишають глибокі рани. Один хлопець отримав вісім швів. Краще спостерігати за нею в зоопарку або на відео, де вона велично сидить на гілці.
Гарпій залишилося до двохсот п'ятдесяти тисяч, і їх кількість зменшується через вирубку лісів та полювання. Вони занесені до Червоної книги та охороняються в заповідниках. У Мексиці їх майже не залишилося, але у Бразилії вони ще живуть. Якщо хочеш дізнатися більше про гарпій або інших птахів, пиши!
Дякую, що залишаєшся з нами. Підписуйся, буде багато цікавого. А ще завантаж наш додаток за цим Q R-кодом. Там кожен день нові аудіоказки та безліч тем енциклопедій про все на світі. І унікальна функція, де ти можеш задати будь-які питання і отримати відповідь. А також брати участь в створенні казок і енциклопедій.